Сьогодні ти дізнаєшся про околиці в Вінниці значно більше. Всього в радіусі 20-25 кілометрів. Тут стільки скарбів, і козяча ферма, і павліни, і прекрасний басейн на 40 метрів з базою відпочинку, і білі лілі, і кізочки милі. І трояндове поле, рітро-ретро автомобілі ну стільки е, красоти і цікавинок. А діткам, як тут буде цікаво, обов'язково, проведіть так час з сім'єю. Перша локація екоферма. і туди потрапити не просто. Вказівників немає. Попередньо потрібно телефонувати. Ми не одразу дозвонились, тому ми блукали, але насолодились таким чарівним ставком з білим лататтям, повністю ставок білому лотаті в селі Микулинці. А екоферма знаходиться знаходиться е, між юзвіном село і Микулинцем. От ми зупинились біля декопанта, там не вирощують рослини, так і вам прикріплю рекламку, бо я була дуже вражена, що у нас такі виробництва. Геолокація тут вказує неправильно, тому краще запитати просто людей. Орієнтир направо після села, Юзвіна, перед малином. Ось гляньте, як ділки збирають липовий мед. А ми майже приїхали на нашу ферму. <рес> і що тут цікаво? Скажете, ви на цій вашій екофермі, яка називається Альпіка. Ну, як же це ж класно прогулятися на території, поспілкуватись з тваринками. До речі, це альпійська порода. виносливі, багато молока дають, і молоко має ніжний присмак. Ну, малечі є малечі, завжди з ними прикольно, правда ж? А ось дивіться, як вони в хлівчику живуть, їхня хатинка. Тут породілля також в основному перебуває. Ось так фермерство є фермство. Майте на увазі, що тут багато літає мух і запахи теж, якщо ви це не приносите, ніяк критично краще не їдьте влітку, між сезонні, мабуть. І обов'язково попередньо телефонуйте, бо ми приїхали без дзвінка раптово. Багато позицій продукції вже немає, вони не підготовлені, вони собі зайняті. Коротше, був трошки кіпіш. Але подивіться, кози не знають про дедлайни, І це їх секрет щастя, класний лозунг. Мені так він запам'ятався. І приступаємо до дегустації. Вона, до речі, безкоштовна. Було приємно здивовані. Моєму сину сподобався сир. Звиця Тома, це з спажитником. Він трошки вистає. Ще пройдеться. Коротше, ми набрали кефіру, сирів, які в них були, і їдемо далі. Прибули на трояндове поле одразу після цієї екоферми, їдучи назад на село Йозвен. Така плантація величезна різних різних троянд. Вони ще не розцвіли, лише набувають. Це був 30 червня. Тому в липні це буде феєрія, троянд. На жаль, ніяких казників, хто власник, що це таке, я не знаю. Хоча в рекламу колись я бачила в інтернеті, але конкретні контакти то ні. Чи можна тут фотографуватись? Не знаю. Можна пошукати, думаю, що так. Приїжджайте обов'язково, розвивайте український туризм. І взагалі ми поїхали сюди заради відпочинку в басейні на території, ну, бо літо хочеться купатись. І Обрали ми золотий рай, бо дуже тут велика територія, тобто великий басейн, що і підкупило, Але спочатку починаємо з ромтура. Ось така коридор кухня з холодильником, якась там типу морозилка, багато шкафчиків, але там немає ніякої посуди. Краще брати з собою, бо це постійно напроситись, і вони не дуже хочуть давати вам посуд. Насправді, так, стаканчик і пару трилочок, якщо ви якусь там. Одна треба було кашку в малому запарити, щось таке, там, чайок ну, чи мівіну. ту саму. У нас не було чим це все зробити. А, ніби є душ, але в душі погано текла вода, вона то холодна, то гаряча, незрозуміло. Таке ніби все нове, гарне, але воно якесь, чесно кажучи, безделаберне. Два таких ліжка це саме дешевша позиція номера 3500. Типа однокімнатний, ну, да, однокімнатний, але на два ліжка з паним. Всі інші будиночки на дві кімнати, вони по 4500, сама територія цікава, подивіться, є автомобіль, але це не експозиційний, це виявляється власника. Він такий нафарширований, кажуть, чоловіки, Бачите, з люфтом наверх, з рулем від Мерседеса. Салон теж такий прикольний. Йдемо далі. Все культурно доглянуто, молодці за територію доглядають. І цей наш прекрасний басейн 40 метрів довжина, 20 ширина. Глибина помірна, тобто ось цього краю від будиночків, і далі він поглиблюється. Найменша глибина приблизно, от я заходила, мені було по коліна, тобто це десь 50-60 см. На території у них павлінчики живуть. <ріст> так цікаво, три машини, дві дівчинки, якось <ріст> прикольно. Ось ці будиночки ще будуються, вони такі на дві сторони будуть на територію і на поля. Навкруги тут поля. Люди місцеві вирощують плантації різних там огірки, помідори і вся капуста. Тому майте на увазі запитуйте людей, купуйте огородину. Будь ласка, закликаю вкладайте роз... гроші не в супермаркет, а в людську працю, вони там так працюють. Коротше, по який є вибір нормальний, алкоголь теж не присутній. Ціни морозиво діткам є, по кухні, класичні позиції, там бургери, фрішка, барбекю меню, пару салатиків, я замовлю коропа, смачний. Хлопці їли шашлик, теж задоволені. Ціни напої адекватні на пиво, плюс-мінус 10-20 гривень на ціночка. тому в цьому плані більш-менш. Але в них якісь такі дивні правила, Навуло, типу, в номері вказівка, що не з собою їжу не приносити, алкоголь не приносити, то все. А ще один нюанс. Рушники ем, і дають в номер, але на пляжі не дають. Тому краще беріть ще з дому додаткові, хоча ми брали ці їхні з номера на пляж. І ось, власне, що є душові, але їх не помітила багато, один чи два Туалет – всього один на таку територію. І я ось милувалась, як <гум> купаються ластівки. Я перше таке бачила, в басейні купаються ластівки. Прям тішився, як дитина з цього видовища. Воно заслугує на вашу вподобачку. Однозначно закликаю, подорожуйте місцевими окраїнами, Наша Вінниця дуже красива, щедра. Люди працюють і вкладають сервіс. Тому, будь ласка, приїжджайте, подорожуйте по Україні. З вас підтримка мого каналу MyRelax, Підписуйтесь, я ще є в інстаграмчику, в Тіктоці.